Бій під Крутами. Щороку двадцять дев'ятого січня Україна вшановує героїв Крут, відданих студентів, які не побоялись протистояти кількатисячній російській армії і таким чином затримали наступ на Київ. Розповідаємо правду про Крути від Українського інституту національної пам'яті. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. У бою під Крутами брало участь біля чотирьохсот юнкерів, старшин і курсантів першої української військової школи імені Богдана Хмельницького, які на той час уже мали бойовий досвід, деякі з них навіть пройшли фронти Першої світової, а також бійці Куреня смерті, добровольчого підрозділу, сформованого з вояків, які повернулися з Першої світової війни, та вільні козаки з міста Глухова, теж старші люди, які мали бойовий досвід. Саме вони, а не гімназисти та студенти без вишколу, складали основні бойові сили оборонців Крут. Із студентського помічного куреня січових стрільців, серед яких були добровольці із числа студентів університету Святого Володимира, новоствореного Українського народного університету, старшокласники Другої української імені Кирила Мефодіївського братства гімназії та учні з інших навчальних закладів Києва, під Крутами опинилась лише одна сотня, за різними даними від ста чотирнадцяти до ста тридцяти бійців. Їх поставили на найбільш безпечну ділянку оборони, а наймолодших і тих, хто взагалі не вмів стріляти, лишили в резерві. Загалом в бою під Крутами з українського боку налічувалося біля п'ятисот захисників і двадцяти старшин. На озброєнні вони мали шістнадцять кулеметів і гармату на залізничній платформі. Проти них наступали загони із петроградських і московських червоногвардійців зі складу першої армії Єгорова, а також загін матросів-балтійців з другої армії Берзіна, загалом більше чотирьох тисяч бійців. Наступ піхоти мали підтримати гарматним і кулеметним вогнем бронепотяги номер два та імені Володимира Леніна. Командував наступом на Київ Михайло Муравйов, хоча на момент бою під Крутами він перебував у Бахмачі. Така невелика українська залога пояснювалася двома причинами. По-перше, штаб Київського військового округу очікував, що головний удар більшовиків буде з боку Полтави. Саме туди було скеровано свіжі й найбільш боєздатні підрозділи армії У Ен Ер, першу сотню січових стрільців, бойовий курінь чорних гайдамаків Другої української військової школи, загін Сердюцького імені Дорошенка полку, разом п'ятсот бійців. Тоді як Муравйов пішов у наступ на Бахмутському напрямку. По-друге, на допомогу оборонцям Крут мали підійти триста вояків третього гайдамацького полку на чолі із Симоном Петлюрою, але ті змушені були повертатися до Києва для придушення більшовицького бунту на заводі «Арсенал».
Була і третя причина. Армія У Ен Ер на той час іще тільки формувалася із добровольців різних частин і відчувала гостру потребу як у фахових військових, так і в зброї та набоях. До того ж, більшовицька агітація деякі українізовані полки робила із союзників потенційними противниками, як це сталося із куренем імені Шевченка, який стояв у Ніжині і, оголосивши нейтралітет, міг становити загрозу оборонцям Крут. Тому доводилося покладатися лише на патріотично налаштованих українців, яких чимало виявилося саме серед молоді. Взагалі, студентський курінь не мав брати участь у військових діях. Він формувався початково як добровольчий підрозділ для патрулювання вулиць Києва та охорони об'єктів. За однією з версій, студентська сотня потрапила під Крути випадково. Незадовго до тих подій, двадцять третього січня, до Києва самочинно повернулись юнкерські частини, які довгий час успішно обороняли позиції на Чернігівському напрямку, але виснажилися від кількатижневого перебування на позиції і відсутності підкріплень. Тут вони зустрілися зі студентами, які щойно записалися до студентського куреня, і почали дорікати юнкерам за залишені позиції і вимагати повернення. В розпалі суперечки хтось із юнкерів кинув, що вони готові повернутися за умови, що студенти поїдуть з ними. Командування Київського військового округу, яке розглядало Крути як відносно спокійну ділянку фронту, дало на це добро. Командував частинами на позиціях під Крутами сотник Аверкій Гончаренко. Основний удар, як зазначалося вище, на себе взяли юнкери військової школи та вояки куреня смерті. Студентська сотня була поділена на чотири чоти по двадцять вісім-тридцять осіб. Три чоти розмістилися на позиціях, а одна чота, яка складалася з осіб молодшого віку та тих, хто не вміли стріляти, була відведена до резерву та розташувалася між позиціями та станцією. Щоб підсилити студентів, на лівий фланг їхніх позицій були переведені також підрозділи куреня смерті. Попри значну перевагу противника і здачу станції, бій під Крутами був досить успішною бойовою операцією. Він тривав більше шести годин. Більшовики понесли значно більші втрати, ніж українські сили. Лише під вечір оборонці Крут змушені були організовано відступити, головно через те, що у них закінчувалися набої. Втрати пораненими і вбитими, за свідченнями Гончаренка, складали десять старшин і близько двохсот п'ятдесяти бійців, переважно поранених юнаків першої української військової школи. Загиблих, за різними даними, було від сімдесяти до ста бійців, тоді як втрати більшовиків, за одним із звітів, сягали до трьохсот осіб убитими. Відходячи, крутяни розібрали залізничне полотно, що на кілька днів затримало наступ Муравйова на Київ. Ці дні стали вирішальними на переговорах, які тривали в цей час у Бресті, і дали можливість укласти Берестейський мирний договір з країнами Четвертного Союзу, одним із головних пунктів якого було міжнародне визнання У Ен Ер.
Найтрагічніший епізод бою під Крутами – загибель студентської чоти, яка при відході заблукала і вийшла на станцію, яка на той час уже була зайнята більшовиками. Розлючені червоноармійці наступного дня розстріляли усіх полонених розривними кулями. У їхньому числі був і Володимир Шульгін, брат відомого діяча Центральної Ради Олександра Шульгіна. Міф про триста спартанців героїв Крут, яких Центральна Рада кинула на убій. Яка ж Московія без міфів про українців? Бій під Крутами був особливим джерелом міфів для них. Суть міфу. У січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада відправила під Крути на вірну смерть триста чотирнадцяти-сімнадцятирічних юнаків-добровольців студентського куреня, які, за словами історика Михайла Дорошенка, були молодь, напівдіти, які ніколи перед тим не тримали зброї в руках. Міф про триста спартанців і «Крути – це наші фермопіли» народився дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року під час церемонії перепоховання тіл загиблих крутян у Києві на Аскольдовій могилі. Саме такий образ вжив під час жалобного мітингу один з викладачів. За деякими свідченнями, це міг бути Микола Зеров, який полюбляв античну тематику і на той час викладав у другій українській імені Кирила Мефодіївського братства гімназії. Цьому сприяла загальна атмосфера трагічності. Київ оговтувався від наслідків захоплення міста муравйовцями, коли за українську мову чи будь-які ознаки українства могли розстріляти просто на вулиці, а число жертв за місяць за разними даними було від двох до трьох тисяч. За кілька днів до перепоховання студентів-крутян Київ так само велелюдно прощався із жертвами муравйовського розгулу. Акцент саме на студентах-крутянах зафіксувався у свідомості українців і через низку жалісливих статей, які тоді з'явилися в пресі. Павло Тичина присвятив цьому випадку вірш «Пам'яті тридцяти». Саме це емоційне сприйняття ситуації і стало міцним фундаментом для формування міфу про триста спартанців, особливо в діаспорі, де він став символом жертовної боротьби за українську незалежність. Водночас трагічна історія загибелі молоді, яка одразу набула резонансу, стала аргументом у політичній боротьбі, яка точилася між прихильниками Центральної Ради та їхніми опонентами. Ще до церемонії поховання шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в газеті «Нова Рада» з'являється стаття «Трагедія на Крутах», підписана С Ш. Очевидно, йдеться про Сергія Шемета, який критикував Центральну Раду і в квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року став одним з ініціаторів скликання Хліборобського конгресу, на якому Павла Скоропадського проголосили гетьманом України.
У статті йдеться про те, що загинуло кілька сот найкращої інтелігенції, юнаків-ентузіастів української національної ідеї. А вина за це цілком покладається не на Росію та більшовиків, а на Центральну Раду. Винна в цій трагедії вся система безглуздя, весь наш уряд, котрий після блискучого соціального законодавства, після піврічного адміністрування оказався покинутим народом і армією, і в такім безнадійнім становищі вирішив захиститися від добре узброєної більшовицької армії кількома сотнями шкільної молоді. Там же в статті йдеться про те, що юнаків вивезли в Крути наче на навчання, а не на війну. А коли почався наступ більшовиків, командування кинуло всіх на призволяще. При цьому хапалися виїздити так, що забули відчепити від свого поїзда вагони зі знаряддями до гармат із патронами і завезли їх. В результаті наших вояків росіяни оточили й перебили. Приблизно в такому ж дусі описував події під Крутами у своїй історії України тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять третього років «Доба Центральної Ради», яка побачила світ у тисяча дев'ятсот тридцятому році, і історик Дмитро Дорошенко, який був міністром в уряді Скоропадського, і в якого на Грушевського були свої образи. Тут теж йшлося про те, що українська молодь, напівдіти, які ніколи перед тим не тримали зброї в руках, маючи всього по кілька набоїв, сміливо ставили чоло ворогові батьківщини, всього яких три сотні людей проти шести тисяч. І про те, що командування ганебно втекло, кинувши оборонців Крут на поталу ворогу. Насправді ж сотники Тимченко і Богачевський від'їхали до Ніжина, щоб переконати дислокований там курінь імені Шевченка приєднатися до оборони Крут. Міф про героїчну загибель крутян активно поширювався і в середовищі УПА, і в діаспорі. Нова боротьба потребувала героїв, а історична правда відходила на другий план. Як писала свого часу відома поетка і членкиня ОУН Олена Теліга, чим вищий п'єдестал побудуємо для тих, що стали символом наших визвольних змагань, тим далі падатиме роз'яснююче світло від цього символу. І хоча на той час в діаспорі вийшло вже багато спогадів самих учасників бою під Крутами, та й самі вони іще багато що могли розповісти. Той же Аверкій Гончаренко помер у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році в США, проживши дев'яносто років, а останній учасник бою під Крутами, Матвій Данилюк, дожив до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. А колишній прем'єр-міністр Української Народної Республіки Борис Мартос ще у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році у статті «Крути» спробував розвіяти деякі штампи, зокрема про нездале керування боєм і про те, що Крути захищав тільки студентський курінь.
Багато таких штампів на підставі свідчень очевидців спростовує і збірник «Крутянська подія», упорядкований колишнім полковником армії У Ен Ер Володимиром Зарицьким, який побачив світ у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році в Чикаго. Міф про жертовну загибель недосвідченої молоді виявився в народній свідомості живучішим за історичну правду. В радянській історіографії про бій під Крутами не згадували взагалі або обмежувалися одним реченням про переможний бій із контрреволюційними реакційними студентами, яке відстоювало позиції старого режиму і заважало утвердженню влади робітників і селян. Хоча більшовик Антонов Овсієнко у своїх записках о гражданській війні розповідає про бій під Крутами як про переможну запеклу сутичку, посилаючись на рапорт Муравйова, де той стверджував, що йому під Крутами протистояв сам Петлюра. І хоча в тисяча дев'ятсот сімдесятому році в радянському пропагандистському фільмі «Мир хатам, війна палацам» за романом Юрія Смолича бою під Крутами присвячено хвилин п'ять екранного часу, але і вони лише підтримують міф про напівдітей, яких послали на вірну загибель. Захищати цю станцію в кількох кілометрах від Києва безсенсовно. Більшовики давно обійшли нас і з півночі, і з півдня. Але є таке слово «політика», хлопці. п'ятсот юних українців, квіт нації, віддали свої молоді життя в бою з більшовиками. Приблизно так напишуть про нас завтра в газетах. Ось чому ви тут, говорить один із героїв фільму. Трагічний міф про триста крутянців, які поклали своє життя за Україну, виявився настільки стійким, що він домінував у риториці вшанування пам'яті героїв тих подій навіть на початку двотисячних років, коли цей день в Україні почали відзначати на державному рівні. І лише останнім часом, не в останню чергу завдяки зусиллям Українського інституту національної пам'яті та істориків, фокус оцінки бою під Крутами змістився із віктимної тональності до фахової оцінки його історичного значення в контексті тих подій. Фільм «Крути» тисяча дев'ятсот вісімнадцять точно варто подивитись, аби знати більше про трагічність української історії. Чимало спільного, скоріш за все, ви знайдете із теперішніми подіями. Художній фільм за реальною історією бою на залізничній станції Крути взимку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. На тлі доленосних подій в країні двоє братів Андрій і Олекса Савицькі закохуються у прекрасну Софію. Більшовики підступають до Києва, місто наповнене червоними агентами. Уряд У Ен Ер кидає на боротьбу з ворогом усі боєздатні частини армії, включно з юнкерами і студентами. Чотири сотні юнаків, серед яких Андрій і Олекса, стають проти чотиритисячного добре озброєного війська.